Я учень четвертого В класу Н В К номер десять міста Хмельницького Терехов Тимур. До мене надійшла така ідея. Я вирішив зробити космічного рятівника Екоса, який буде допомагати нам е, вивчати цікавий предмет, як уроки для стійкого розвитку. Я вирішив його зробити з відходів, наприклад, з пластикових пляшок, картонної коробки, поламаних іграшок та однієї наклейки. Я, <clears throat> я вирішив, що у задумі він має працювати, що він має переробляти батарейки використані, заряджати їх, щоб вони працювали знову. Я вважаю, що цей екос буде допомагати нам е, вивчати також екологію. І ми будемо усі разом дбати про наше місто та загалом про нашу країну та планету. Я, я, я вважаю, я вважаю, я зробив його так. З, з обрізків бутилок я зробив вуха йому, а з цілої бутилки я зробив йому е, мішечок, у який він складає батар... батарейки. З старого дитячого стетоскопу я зробив йому голову. А це у нас сигнальна лампочка, маленька формочка. Замість рук я йому вставив пол... також поламані іграшки. Це, моде... це модулі конструктора Зум. Вони часто ламаються, і це дуже неприємно. Тому я вирішив їх е, вставити у цей <laughs> це нашого екоса. Це у нас пульт управління тут. От він. Це дві кришечки. Він так зв'яз... зв'язується зі своєю, зі своєю командою і так і повідомляє, що відбувається. До побачення.
Дякую.